Національний університет нафти і газу взявся за масштабне поширення власних наукових розробок в світі. Для цього у виші започатковують реалізацію такого проекту, як трансфер технологій. Науковці кажуть, це найкращий спосіб просування інноваційних розробок на ринок.
Але інновація може бути і коли ми існуючому товару, існуючому продукту надаємо нових, кращих споживацьких властивостей. Інновація може бути, коли ми зменшуємо собівартість випуску продукції. Так, в університеті нафти і газу інноваційних розробок є дуже багато.
Метою проекту є посилення трансферу технологій у транскордонному регіоні Угорщини, Словаччини, Румунії та України, а також забезпечення того, щоб партнерські університети могли запропонувати нові технології своїм регіональним підприємствам. У Словаччині ідея трансферу технологій з'явилася після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли в державі усвідомили, що роль новітніх розробок набагато більша, ніж вважалося досі. Більшість університетів Словаччини вже мають центри трансферу технологій. Як їх створити, тепер навчають українських колег.
Your question is uh, closely connected to this project because this project, one of, of the main results is to create the Center for the Technology Transfer at your, at your university, to the fair, to the different countries, and to show what you are doing here in Ukraine and what can you offer to world.
Трансфер технологій створює соціальний капітал, мета якого – створення сприятливої співпраці між суспільством і науковцями. Найперше, Україні потрібно змінити мислення людей і ставлення до інноваційних розробок. Наступним кроком є вихід на світову арену, тобто показати, які розробки має Україна.
Тобто за допомогою трансферу технологій науковці можуть передавати навики, здібності, взірці виробництва, продукт, який володіє новими якостями широкому колу споживачів. Тобто все те, що досі було не задіяним в промисловості.
В нас є нові добрі технології опробувані підвищення нафтогазовилучення, особливо з виснажених родовищ, родовищ, які виведені з експлуатації. У нас дуже гарні розробки в галузі приладобудування. Ми давно розробили прилад технології для визначення теплоти згорання природного газу. Було рішення Ради нацбезпеки, указ президента перейти на розрахунки по це. Тобто ми тут, а маса інших розробок є по якості води, по екологічній безпеці. Їх перерахувати – це окрема тема.
За успішної реалізації проекту буде створено інноваційну міжуніверситетську мережу в партнерських угорських, словацьких, румунських та українських вузах з регіональними підприємствами. На ринок трансфер університетських технологій вийде до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.